Ви теж любите гарно і цікаво прикрашати свої пасочки. В цьому відео хочу показати, як просто приготувати зелений мох для прикрашання пасочок. Такий мох виглядає дуже ефектно, гарно, яскраво, а готується простіше простого. З такою прикрасою пасочки просто неперевершеної краси. Давайте приготуємо разом. Беру глибоку чашку від блендера, в ній буду збивати. Сюди вбиваю одне яйце і цукор. Збиваю міксером до розчинення цукру. Потім додаю мед і також збиваю. Поступово в декілька етапів додаю просіяне борошно. Разом із ним розпушувач. Збиваю до однорідної маси. Разом із останньою частиною борошна я всипаю харчовий барвник. І ще раз гарненько це все збиваю. Цю масу розливаю у форми для пасочок, заповняю їх на 1/3. Можна використовувати паперові стаканчики під каву, пластмасові краще не використовуйте. І ці формочки ставлю в мікрохвильовку на 1 хвилину. Потужність мікрохвильовки має бути 800 Вт. Такий мох краще готувати імпульсами по 15 секунд. Якщо його перетримати, він буде мати коричневий відтінок. А цього нам не потрібно. Ось так гарно, просто можна прикрасити пасочки на свято. Бажаю вам смачної паски і гарного мирного Великодня!